Друзі, всім привіт! І так, черговий вихід на зв'язочок. Маю два питання. Одним хочу похвалитися, а друге питання хочу запитатися. <laughs> Ну, в тих, хто знає. Значить, поїхали по першому запитанню. Значить, по останньому відео у нас було е, включення на тему е, препаратів проти цикадки. Нагадую, значить, в експерименті участь брав Контадор Дуо і Квартоцид від компанії Біорост. Е, що я вам скажу? Значить, ну по Контадору, в принципі, все було видно, але зараз ми до нього повернемося. По квартоциду картина наступна. Е, працює препарат, і вже точно працює. Тобто ті цикадки, які були живі, вони теж всі доздихали на, на протязі наступної доби. Вони всі доз, доздихали і виздихали всі ті, що були в банці в трьохлітровій. Я вже викинув просто. Ну, як факт, тобто препарат теж е, має право на життя, він працює. Не так швидко, не так е- красочно і швидко, <laughs> але результат він дав. Значить, далі було. <clears throat> В коментарях було е- таке, що та ти їх просто втопив. Ну, бляха-муха. В одному просто втопив, а в другому ні разу не втопив. Попередніми препаратами я теж так само обробив і теж вони плавали. Но вони жили тиждень часу і ніхто ні разу не втопився. А тут різко втопив. Ніфіга, друзі. Воно, а, якщо препарат працює, то вони тонуть <laughs> зразу і не відходя від каси. Так що ніхто нікого не втопив, все там нормально, там все хорошо спрацювало. А як доказ того, значить, я вчора взяв е, ну і зробив відповідно планову обробку не безпосередньо Контадором Дуо. Тобто дійшла в мене черга, я все як положено розвів. Е, як положено, це е, п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів дозування Контадору і відповідно лупанув, ну, весь молодняк, там по персиках пройшовся. Ну, коротше, що встиг, то покропив. Відповідно, в нас ще навіть доба не пройшла, а результати вже є, вже є що показати. Ходімо, подивимося. Значить, якщо ви пам'ятаєте, друзі, я казав, що в мене, я дуже багато був наловив безпосередньо на хурмі. Ось в мене хурма, хурмичечка ось така. Значить, цього року вона перший раз буде сигналити. Е, отакі хурмішки. Я так підозрюю, що це, напевно, якийсь дікар, бо вона щось, ну, занадто дрібна. Ну, не знаю. Ну, коротше, плоди є, але отакі, блін, як горошинки маленькі. Мені здається, що до цієї пори вже вони мали би бути на порядок крупніші. От такого розміру у мене хурма. І подивіться, в такому вона стані. Тобто цикадка хурму дуже безбожно любить. Бачите, от весь ствол порізаний. Прямо, прямо, от подивіться. Бачите, який порізаний ствол? Оце все любов, любов цикадки до хурми. От. Ну, відповідно, я що ж зранку пішов, відповідно, думаю, треба зробити обслідування е, нашого об'єкту. Так, я, напевно, зараз візьму якусь указочку, секундочку. Так, указочку взяв і тепер дивимося на результати обслідування. Чи... О, Ну, коротше, ви зрозуміли. Ось дивіться. Ви знаєте, хто це, ні? Що там кажуть? Кузнечики, мазнечики, друзі. Ну, якщо хтось не розбирається, то ці кузнечики нікого нічого не їдять. Вони е- точать тільки ваші листочки і молоді прирости, не більше і не менше того. Ось, ось ці друзі ваші. Ну, хтось хоче, то собі можете розводити. А я переконався, що вони прям фрагменти листків вигризають. Я це бачу своїми власними очима. Далі дивимося. Ось його. Хтось там казав, що е, кузнечики ці виїдять всю цикадку. Нічого вони не виїдять. Тому що вони до того тут були теж, але цикадки було не менше. Ну, коротше, видно вам чи не видно? Вон лежить цикадочка, бачите? Ось, ось. Ось. Бачите, да? Їдемо далі. Їдемо далі. Да, я бачу, що сонечка поздихали, є. Є, вон, бачите, сонечка є здохші. Не без того, да. Вони теж попадають під дію даного препарату. Я це прекрасно, друзі, розумію. О, ось, о, дивіться, скільки їх є. Цих друзяк. Ось, о, дивіться. Один. Бачите? Ось, о, два. Ось, о, три. Під хурмою. Ось, дивіться, ще один кузнечик. Той, що ви казали, що кузнечик, я вам кажу, що це саранча. Сарана то сіра чи коричнева, яка вона там рижа, а це саранча зелена. Бачите? Труп, трупік. Приїхала. Так. Е, скільки це ми все бачили? Три. Три. Три, три, три. Так, де я ще? Не видно більше? Не видно. Два кузнечика, три, чотири. Чотири. Дивимося сюди. Ага, ось о ще є. Дивіться, ось його ще одна. Де вона? Ось, бачите? Ось. Лежить, ось вона. Цикадочка. І це не ці така цикадки, що красиво співають, друзі. Хто не в темі, бо там теж писали, що цикадки, вони ж красиво співають. Ні, ці не співають, ці тільки жруть. Красиво співають, то цикади називаються тварини. Ну, чи комахи. Ось що ще якогось зеленого моля приговорило. Так. Йдемо далі. О, дивіться, навіть осу втравив. Ну, вона ще там жива трошки даже. Що вона тут робила, що вона тут гризла, не зрозуміло. Я трошки ще й по цілій малині дав. Це тут експериментальний кущ малини. Брусвяна. Е, до речі, хто там по малині цікавився, спостерігає. Ви подивіться, яка вона ця брусвяна колюча. Вона беляха, муха. Ви бачите? Це то, про що я вам казав, що з колючою малиною працювати це сплошна каторга. Тут, тут її нереально збирати, цю малину. Наскільки вона колюча. Тут ще повнік нервно курить в стороні, блін. Те, що ви мали на увазі, що якщо малина, то тільки обов'язково гладенька. Ну і нафіг цю колючу малину. Так, що я більше не бачу тут? А, бачу, ось, о, дивіться.
Так, помідорка посунься. О, агроном тут як тут, бачите? На місці. Он, он того. Бачите? Ось. Ось вона лежить. От вам цикадочка ще одна. Тобто скільки ми? п'ять-шість штук, це то, що ми побачили. А ми, ми ще й не все бачимо, тому що десь щось в траву могло випасти і тому подібне. Тобто хурму дана любить, і любить дуже безбожно. Якось так. Тепер, друзі, йдемо до винограднику. На винограднику теж, теж є що показати. Можливо, я не все знайду, бо ж таке, я ж під кожним кущом не буду дивитися, але там, де немає урожаю, тобто по молодняку я пішов і сміло, качественно лупанув контадорчиком в суміші з, е, як він, бляха-муха, сігнумом. Так, про всяк випадок, профілактично чисто. От, і відповідно, отака картиночка. Так, йдемо, йдемо, дивимося. Це все молоді саджанці, це тут, де у мене ще проволока не натягнута. Так. Я, напевно, поки буду шукати, дивитися. Зрозуміло, що воно тут не кругом ця падла була, тому що ж я... Скільки це? Місяць назад, напевно, вже, да? Чи майже місяць, чи місяць. Я був робив е, ось його, дивіться. Блін, як це вам показати? Що саранча робить? Щас я достану. Ось. Оце ці ваші коники. Хто там писав? Коники, коники. Вони тільки користь принесуть, вони навіть, навіть е- <laughs> цикадку з'їдять. Цикадку нічого не з'їсть, тому що вона в такому железобетонному скафандрі, що капець. <laughs> Так що з цикадкою не так все просто, друзі. Вона дуже в жорстких скафандрах. Так, що я тут не бачу, ні? Ні, тут не бачу. Десь я тут бачив. Ну де бачив? Так, це у нас хто? А, ні, то травичка проростає, зеленіє там. Ось його, дивіться, якийсь. Якийсь. Видно вам? Якийсь таракан. Приказав довго жити. Ну це не той об'єкт, якого я конкретно шукаю. <clears throat> Так, тут у нас теж не видно. Не видно, бляха, вітром відорвало, кинуло лозиночку на землю. Так, о, ось я бачу, ось його вже бачу, дивіться. Ось.
Бачите? Саранчушечка. Вона ще й жива чи що? Доходить чи не доходить? Ну, не зрозуміло. Ну, коротше, доліталася. <laughs> Доліталася. Так, більш не видно. Це що у нас таке? А, це ось теж фрагмент листочка, який ця ж сама саранча відгризла. Агроном. Агроном. Ах ти, котяра, бачите? Він все участь в зйомках приймає, все як положено. Такий свій, свій пацан. Так, тут не видно. Ось відносно шкідливості, нешкідливості. От хто це, хто це робить? А ну що, розкажіть мені. Дивіться, ось під виноградиком є молоденький буранець, да? Ніде нічого не тронуто. А сам виноград пошматований, дивіться, листочки в цури пошматовані. То хто це робить? А ну розкажіть на мені. Зараз можна сказати, болячки, да, якраз так. Ага, болячки. Розкажіть мені про болячки. <clears throat> Так, тут воно теж якісь насікомі валяються. Ну це не тої системи насікомі. Ну я десь багато і цикадок бачив, я тільки не, не запам'ятав. Під... Ага, ось о, дивіться. Ось о, є. Бачите? Цикадочка. Ось вон. А, ось його дивіться. А вон ще один не дуже корисний ентомофаг. Видно вам чи не видно? Коник дострибався. Бачите? Тоже саранча. Не сарана, а саранча. Принаймні у нас цю паскуду так називають. І не треба мені розказувати, що вона корисна, тому що воно жере листочки. Воно прямо фрагменти відгризає з листочків і прогризає отвори. Так, цю я показував, да? Чи ні? Ось. О. Де ти, бляха-муха? Ось воно. Це цикадочка. Йдемо далі. Так, ось кущик. Це в нас що за сорт? Сорт Слава. Це від е, Вікторії Скібличі. Дивіться. Бачите? Подружечка наша. Якось так. Якось так. Блін, далеко не відійшов. Це вже мої саджанці пішли, ще рядишком кущик. Бачите? Он лежить. Коник, да? Чи саранча? Скажіть на мені, молоднячок саранчі. Саранчушечки.
<clears throat> І це, і цього добра вистачає теж. Я, я не кажу, вона не така стрьомна, шкідлива, як, е, допустим, та ж сама цикадка, да? Але тим не менше, вона не є <laughs> приємною. Так, ось його, це хто в нас? Це бездюх. Ось о, дивіться. Ондо. Я сюди. Зараз я її виковиряю. І вам буде видно. Ось, бачите? Воно ж має щось жерти. Ця худоба. А жере вона, як правило, молоденькі приростики. Ну, коротше, якось так. О, тут, а бачите, ще й гроночка винограду. Ну, їсти вже її не будемо. <laughs> Тому що тут попрацював Контадор Дуо. Місь, термін очікування один місяць. <clears throat> Далі дивимося, друзі. Ось. Бачите? Воно в ямку впало. Зараз я її виковирю. Ну, вилазь. Ну, коротше, видно і так. Воно. Ось воно. Бачите? Одна. Ось дивіться, друга вон. Біля, бачите, біля самого голови куста. Так би мовити. Ось. Тоже вона лежить. Ну і так, коротше, можна ходити по всьому винограднику і то там, то там. Ось, о, дивіться, далеко, бачите, не відійшов. Ось вона. Ось. Бачите? Цикадочка наша. Буйволовидна. А, ось ще одна. Дивіться. Ось. Ось. Видно, да? Видно. О, і ще одна. Тут ось, ось його. Блін. Ну, якщо я зараз такого зроблю. Ось його, дивіться. Де воно, де воно, де воно? Ось, бачите, одна. Воно. Де та друга? Воно друга. І там десь третя ще є. Це кущ клубнічного. Ось його. Що ж вона тут робила? Де воно? Бляха, не то. Не то. Воно. О, ось. Бачите? Що вона тут робила? Приносила користь, хтось може скаже. О, і ось, о, дивіться, є. Дивіться, оса здохла. Де ти? Бляха-муха, не бачу. Так, указочка моя. Так. Вон, бачите, оса. А ось його цикадочка.
Воно, бачите, лежить? Вже аж колір поміняло. Ну, коротше, які, видать, зразу здохли, то ті колір не встигли поміняти. Які не зразу здохли, ті встигли колір <laughs> поміняти. То, той наоборот, точніше. Якось так, коротше. Тому, я думаю, відповідно, самі побачили, що результат є, тому що хтось там в коментарях е, писав, типу, правильно, був би цікавий експеримент, якби ти листочок намочив і кинув в банку, ну і відповідно до живих е, цикадок. Ну, як бачите, що не понадобилося <laughs> дану процедуру робити, тому що листочок навіть не потребувалось мочити, покропив і на другий день, пожалуйста. Получите, розпишитесь. Е, касательно, знову ж таки, чому така проблема е, наявності цикадки? Як бачите, там межа в бурянах, соняшники була зелена мала, маса, був зелений об'єм, вона сиділа там. Не стало зеленої маси, вона прийшла туди, куди є. А де вона є? Вона є якраз в мене на винограднику. От і все. І така, така сама картина у вас, навіть не сумнівайтеся, гарантую. Тому, хто має дану проблему, а думаю, що маєте її всі, але вже нема врожаю, заряджайте оприскувачі, персики, мерсики, все можна сміло обробляти і треба. Яблуні, якщо зібрав врожай і тому подібне. Значить, це в нас була, друзі, тема по першому питанню. І тепер, ну, це то, чим я хотів поділитися з вами. І на даному етапі зараз буде конкретне запитання до вас. Значить, хто спостерігає, бачили е, відносно моїх <laughs> грубих відносин з деякими сортами персика. Так. О, стаємо на міру. Ось один, ось другий. Це те, що я пообрізав, і відповідно, в свою чергу, я це все діло перещепив. Е, питання, дивіться, як бачите, вже пішло навіть в ріст пустилися, тому що, ну, зрозуміло, я тут крону забрав серйозно. Агроном, як бачите, зі мною. <laughs> Значить, щеплення, дивіться, замотані. Щеплення було проведено скоро місяць часу як. Проснулося, ви бачите, тобто воно прижилося і воно проснулося. Агроном, не рухай камеру мені. Е, проснулось, тут не проснулось. Е, ну, ще замотане це все діло. Питання полягає в тому, що я, напевно, не буду всі показувати, бо я на кожну отаке, отаке зрізане, на кожне там по п'ять, по шість штук попрививав, щоб в мене було з чого вибрати собі потім. Тут я замотав повністю. Е, ось тут, до речі, теж проснулося, бачите, пішов росточок. Тобто я так розумію, що воно прижилося. Тут не проснулося, то і, слава Богу, сидить, хоча прирости пішли рости. От, йдемо, ну, йдемо до цього, подивимося. Тут теж, бачите, <laughs> що тут попросипалося, тут не зрозуміло, ну ніби щиток живий, ніби прижився. Ось теж точно бачу, що живий. Агроном, забери моську.
Агроном. Ось, прижилося, то явно видно, що прижилося. Я не знаю, що воно з бруньками, яка ситуація, одно прижилося. Бачу, що воно тако ніби заросло. Тут якось дивно заросло. Ну то ж ніби, ніби щиточок живий, все нормально. Зрізи зразу вже пішов, позамащував е- арборіном, в моєму випадку конкретно. Прикольна штука, прикольно працює. Ми переконалися ще на Саніному садочку. Е, то штука річ ефективна. Значить, о, бляха, тут же навіть все перетяжку робить, але тут воно все одно зріжеться. Значить, питання полягає в чому, друзі? Ну, ще давайте до цього підійдемо. Е- При, за умови, якщо я, дивіться, бачите, я бруньку не перемотував, не перебінтовував. Якщо я бруньку не перемотував, якось воно то, тут, бачите, тако дивно, з відслоєнням ніби як то. Понятно, що на, на грубі палки, звісно, прививав. Тут, можливо, треба було трошечки якось за кору його засовувати. Е- Знімати зараз плівку чи лишати до весни? Хто шарить, напишіть мені в коментарях, будь ласка, хто розбирається в цій темі. Тут, бачите, теж все прижилося, але тут гілочка тонкіша, то воно тут якось так більш ювелірненько так це все діло прижилося. Тут, ну тут теж не дуже ювелірно прижилося, як бачите. Дивіться, пішло заростання, вже, бачите, почалося такий спіл здоровий, і вже починається заростання. Це ось теж, дивіться, пан Сергій з каналу е, Миколаїв Агро сказав, що типу, за цей, да, прикольно так заростає. Що не, не, ну, типу, не відкладати на потім. Сергій, дякую за пораду. Ось теж дивіться, як класненько, бистренько заростає. Ну, чим менше, тим швидше заростає. Сказав, не відкладай, маш воно поки ще до зими, то ще й заросте трохи. Так і є. Тобто зразу ж почало, ну, почалося заростання даної, даних поранень, так би мовити. Ось тут теж. Коротше, друзі, напишіть мені, хто в темі. Е- зараз знімати плівку чи лишати до весни. Як буде правильніше? Ну, зрізати, я так розумію, що краще всього тоді вже весною. Вже прямо весною, весною, коли піде тепло, зрізати і зразу ж замастити, щоб одразу почалися процеси заростання, заживання. Це я зрозумів. А от е, плівку зараз знімати чи залишати до весни? Хочу почути вашу думку. Напишіть, хто в цій темі розбирається. От. Я, до речі, ті, що проснулися, то ну, фіг я знаю, напевно, що вони не, не виживуть, але там будуть заміщаючі бруньки, то я думаю, що результат буде все одно. Ну і було запитання, результати обробок вітоксидом нітро по цих захворівших персиках. Я показував, давайте покажу ще раз.
Е, пам'ятаєте, да, ось такі прихворівші, зупинилися в рості, листочки підкручені, є проблема. Ось рідненький брат, нема ніякої проблеми абсолютно. Це Ice Peach. І це Ice Peach, як бачите, зовсім інший колір, зовсім інша сила росту і тому подібне. Значить, що я хочу сказати? Вітоксид нітро спрацював не так, як мені би того хотілося, тому що на подсознанні, да, на підсвідомості, мені би що хотілося, щоб він став отаким. Да? Тобто, що кожен листочок гарний, красивий, шикарний, зелений, все. Ну, ніяких питань до нього немає. Да? А в даному випадку він все одно скручений. Но загальний колір змінився, тобто серединка стала у нас зеленіша, тобто вітоксид, видать, продезінфікував. І ну, нема, не, зупинилось прогресування, тобто більше не стало. Тобто, от то, що було б уражене, то так і залишилося уражене. Я до виробника звертався, ну, задавав запитання з цього приводу. Він каже, ти розумієш, що каже, вже якщо в листочку порушено оце все, ті, як це, молекулярні зв'язки, <laughs> так би мовити, я не пам'ятаю, як воно називається технологічно це діло. Ну, не суть. Якщо, каже, порушено, він вже назад не вирівняється, він вже назад не стане рівним, гарним і не розправиться. Ні, все, він вже таким і залишиться до, до своєї гибелі, так би мовити, тобто до зими. От. Теоретично мали би під, відбити ще нові прирости, піти, не пішли. Не пішли, я не бачу нових приростів, е, принаймні на даному сорті. Але фактично, навіть якщо підійти і до цих, які себе нормально почувають, о, дивіться, хто є, бачите, теж тут має бути обробочка нашим канонірчиком, десь дня на день я доберуся. І оцим ребяткам тут теж мало не покажеться. Хоп. Агроном, кс, агроном, на, на. Дивіться. Хопа. Хоп, все. <laughs> Бачите, в мене агроном серйозний парень, він не просто так агроном. <coughs> Він тріскає цю всю зелену паскуду. Ну, правда, <laughs> цикадок не тріскає. Коротше, касательно приростів. Як бачите, приростів тут немає, тому і на тих теж приростів немає. Тут все, все предельно просто. Але зупинилося, як бачите, серединка позеленіла і загальний колір став зеленіший. Тобто дерево не так класно виглядає, як це, але все одно стан справився. Тобто препарат точно спрацював. Рекомендую замовляти. Тобто, як бачили, я на винограді показав, що спрацював. Но, повторюсь, було три обробки, друзі. Проливання було не тут, не було проливання, на, на інших було. А обробок тут було три штуки. Я три рази обробляв, там з зазором, умовно кажучи, в п'ять-сім днів плюс-мінус. Е, ну, не знаю, правильно, неправильно, але я точно гірше тим не зробив сто відсотків. Якось так, друзі. Ходімо, покажу ще далі. Значить, отут було обробка і було проливання.
Як бачите, рідні брати, да, в розмірі. Той був трошки прихворівший. Він зразу, він після першої обробки позеленів і став в норму. Ну, понятно, що приростів не додав. Ну, я думаю, що приростів не додав, тому що, ну, це вже ж діло осінь, все. От, цей у нас був здоровий, залишився здоровий, цей був, було йому дуже погано. Зараз видно, що йому погано. А, агроном, впаду зараз, перечіплюся через тебе. Видно, що йому погано, но, но листочки, які не вражені, чи не сильно були вражені, вони позеленіли назад. Розумієте? Тобто я впевнений, що е, процедура оцього е, захворювання, ну розвитку захворювання цього бактеріозу, що це воно таке, фіг його знає, змінилося. Тут було я двічі е, сюди вносив вітоксид нітро в ґрунт, тобто спочатку з відра налив, полив, да, а потім е, цим, ну, капельним методом, тобто з каністр, розвів по нормі в каністри. Що хочу показати, дивіться, ґрунт, де е, ну, не було вітоксиду, і бачите, він такий, ну, ґрунт як ґрунт класичний. Ну, агроном, дай покажу людям. А тут ґрунт, де оброблялось вітоксидом, він, бляха, ну, ну реально він такий став, як зефір. Він такий, такий, такої цікавої структури пористої, воздушної, воздушної став. Тобто реально на ґрунт теж дуже прикольно впливає, рекомендую. Якщо є якісь такі проблемні місця, проблемні дерева, я не знаю, як там з шкідниками, но де якщо треба оздоровити, чи то поміняти структуру ґрунту, точно варто поливати. От. І ось на цьому я теж робив, ну, понятно, зрозуміло, що і обробку, це в мене самий перший він. Е, він одним з останніх прихватив, ну дуже швидко прогресувало. Теж після обробок абсолютно зупинилося все прогресування даної болячки, да, тобто назад не вирівнялось, але більше не додавалося. Да? Якось так. Теж я тут і по листу, і дав під корінь. І, блін, ну така, от я пробую навіть ногою наступаю, така цікава текстура ґрунту після поливу, яку, як зефір, як пундики стало. Якось так. Отаке, друзі, було відео. Значить, по прививках прошу, дайте, дайте знати, як мені поступити далі, зняти плівку чи не знімати е, на дальнішу перспективу. По вітоксиду сказав, по, ну, тому що запитання просто було, покажи, які там результати. Отакі результати. Ну, я не скажу, що я там максимально задоволений, бо да, мені підсвідомо дійсно хотілося, щоб назад все розквітло, цвіло там, і пахло все хорошо. Но саме головне, що проблема зупинилася, тобто явно вона перестала прогресувати. Тобто я думаю, що це, це вже достойний результат, якось так. Е, тому що воно позеленіло, значить проблему ми е, Як це, локалізували хворобу, як мінімум. Як максимум, я думаю, ми її знищили, але так як вже нема оцих повноцінних ростових процесів, тому що вже холодно, вже осінь. Відповідно, ну, і на тому дякую, <laughs> як то кажуть. От. По Контадору зрозуміли, по біоросту, я думаю, теж зрозуміли. Працює не так активно, не так ефективно, але якщо дуже треба нам і є урожай, можна робити сміло сто відсотків квартоцид від біоросту. Якщо немає, друзі, урожаю, нічого не придумаємо, нічого нікуди. Контадор Дуо, Канонір Дуо, бо це ж це, ну це один той самий препарат, який від різних виробників. От. Контадор Дуо чи Канонір Дуо замовили, влупили і до, до свідосік. Вся цикадка точно ляже. Та головне обільно обробити, ну і оцю всю зелену поросль навкруг наших молодих деревцят. У мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Пока-пока. Пишіть коментарі.